Всім добрий день! Восени двадцять третього року поставили собі тепличку три на шість, невелика вона. По краях полікарбонат, зверху дві плівки. Приготували її вже на весну. З одного боку, може, посію редиску, з другого боку столи, на яких будуть стояти горщики із розсадою. Попід стінкою підкопали пінопласт, щоб ґрунт не промерзав. Одразу почепили троси, щоб потім не топтатися. Ось якось так. Далі буду показувати.